Стройка, день сто шістдесят шість. І так, шановна спільнота, ми продовжуємо роботу на балконі і на лоджії. Щоб туди-сюди не бігати, почнемо з лоджії. Всі ми бачили, всі ми пам'ятаємо, що вчора я штукатурив стіну ось цю. Сьогодні я її один раз протягнув шпаклівкою фінішною два в одному. Чому два в одному? Бо вона дуже добре перекриває раковинки. Вибачайте, що темнувато, бо вже половина дев'ятої вечора. Але це не страшно, я вже покажу завтра або післязавтра в день, як воно все виглядає і який кінцевий результат. Отак у нас виглядає один раз перетягнута стіна. Просвітлюються маячки. За другий раз ми повністю все перекриємо. Також я сьогодні пошпаклював стелю і її також один раз перетягнув. Тягнеться по цій старій фарбі пошліфованій досить класно, претензій в мене немає. Шпатель їде дуже гарно по тому. Я думав, що буде важко, що буде постійно на буграх він штопоритися, але ні. Шпатель їздить дуже гарно. Така в нас зараз стеля виглядає, от місця стиків, тут де перепади, я перед тим як шпаклювати протягнув один раз і пішов працювати на балкон. У мене тут підстигало один і другий. І потім я вже вернувся, зробив новий заміс і перешпаклював стелю. Також я тут чуть-чуть спустив кабель на світло, на світильник, бо він був досить високо, він навіть би не помістився під багет, тобто він би конфліктував з багетом, тому я його спустив нижче, щоб у нас все було гарно і не було впритул до багета. Ну і в кінці дня я протягнув собі нарешті маячок. Довго я до того йшов, я встиг заложити всю кухню плиткою. Поки той маячок протягнув другий, перший я давно вже протягнув. Відбиваючись від цього, я собі спочатку зробив гіпсові закладні, гіпсові такі міні-маячки, можна сказати. Потім, коли гіпс підстигав, в мене, нагадаю, ротбанд зіпсутий, він стигне швидко. Коли гіпс підстигав, я те все підчухав, опираючись рівнем. Беремо, ставимо один кінець рівня на наш маяк, який вже рівний, і по чуть-чуть знімаємо, підчухуємо наш гіпс, поки рівень не покаже нуль. І так по всіх чотирьох маячках проходимося.
Ну і в кінці, коли вони вже підстигли, я це все загрунтував гарно. Загрунтував оцю половину, бо в мене була така підозра, що нашого клею, розмішаного зі стяжкою, буде забагато. Та я й з самого початку його замішав більше на всякий випадок, бо слоя тут добрячі, дуже добрячі навіть. Тому получився такий маячок. Це в нас правило отут упирається кінчиком на стяжку, і з другої сторони воно також кінчиком опирається на стяжку. І в нас получився отакий слой. Тут, вже не кажучи про маячок, який сам по собі ще вище. А в цій зоні тут взагалі сантиметрі півтора, напевно. Може, чуть менше, ну дуже чимало сюди піде. У мене матеріал є, нічого в тому страшного немає. Дальше. Завтра я планую ще протягнути той маячок додатково плиточним клеєм вже чистим, щоб прибрати оці всі раковинки. Ну і плюс, якщо він просяде, ми його підрівняємо, щоб у нас не було ями. Можна було обійтися двома ось такими маячками гіпсовими, але тоді середина сто процентів просідає і конкретно просідає. З серединою я надіюся, що це буде менше. Ну і все, і будемо відбиватися тут, в принципі, єдине, коли ми вже затягнемо повністю все, треба буде сюди протягнути маяк і все. А так, коли у нас це все застигне, можна буде вже затягувати лоджію, затягувати стяжку на лоджії. Така в нас лоджія, йдемо на балкон. На балконі в нас чуть-чуть краща ситуація. У нас була на балконі раніше стеля пошліфована, тому ми роботи по балкону зробили більше. По балкону почав я з ґрунтування стелі, після чого, коли висох ґрунт, я стелю також перетягнув. Тут стеля біліша, бо вона вже встигла підсохнути. Тільки темні місця, там, де в нас стики залиття. А так стеля досить біленька. Ну, вона буде ще шпаклюватися як мінімум один раз, а можливо і два. До речі, стелю шліфувати дуже важко. Болгарка з чашкою алмазною важка, плюс пилосос, постійно руки догори тримаємо. Досить важко. Мене сьогодні добряче стеля знищила, я би вже давно закінчив, якби не та стеля на лоджії. Ну, менше з тим. Давайте до роботи.
У нас пошліфована стеля, і стіни я перетягнув два рази тут. Тут вже по стінах все, можна сказати, скло. Я тут не стараюся дуже вишпакльовувати якісь, якщо би були рисочки, я би їх все рівно лишив, бо це балкон, але вийшло дуже гарно, без рисочок, без задирів, без ямок, можна сказати, скло. Дуже-дуже гарно. Тут, до речі, почало підсихати, а почало підсихати по тій причині, що звідси сифонить з тієї тріщинки. Будемо пінити. А так я результатом по балкону дуже задоволений, дуже виглядає гарно. Я, чесно кажучи, не сподівався, що мені вийде так гарно пошпаклювати за сьогодні. Я думав, що ми будемо ще завтра тут вишпакльовувати, але так досить вийшло ні в року. У нас загостріли кутики, вони були гострі, стали ще гостріші. Ось такий у нас тут вигляд. Я ще сьогодні планував тут протягнути стяжечку в тих місцях, де я не дотягнув. Ну, ми це будемо робити завтра. Час піджимає. Сьогодні вже ніяк. Ну, тут ми будемо виключно плиточним клеєм тягнути, бо стяжка має грубу фракцію. А плиточний клей дрібненько. Що у нас тут залишається по балкону? Ми ще перетягнемо один або два рази стелю, вирівнюємо до кінця стяжку і все, ложимо плитку. Наш балкон буде, в принципі, готовий. Потім ми замовимо підвіконники, це все дошпаклюємо і все. Можна буде красити. Ось така в нас була стройка важка. Сьогодні я напрацювався. Особливо стеля мене знищила, ну нічого. Будемо працювати, будемо завтра шпаклювати, можливо, і будемо завтра заливати на лоджії стяжку. Ось так у нас вийшло. Бувайте і бережіть себе.